Втік черговий міністр. Йдеться про колишнього міністра закордонних справ Дмитра Кулебу. А він колись заявляв: українці, навіть якщо не буде зброї, повинні воювати лопатами. Але коли замаячила йому заборона на виїзд з країни, він вирішив лопатами не воювати, а просто поїхати до Польщі і далі в Южну Корею щезнуть. Наче його тут переслідують. Причому він сам був 4 роки таким оплотом діючої влади. Хто хто, але він точно не должен піщать про те, що його там щось обіжають чи його, так сказати, якось переслідують. Він сам зробив те, за що зараз повинен відповідати. Він втік, почав жалітися, що начебто повертаються часи Радянського Союзу, тому що, бачите, начебто йому намагаються заборонити виїзд, щоб він не їздив і не потякав всього лишнього. Я скептично відношуся до центральної влади по різним причинам. Але я підтримую цю постанову Кабінету міністрів про те, що колишні міністри закордонних справ, а я ще додав би сюди і колишні міністри оборони, під час військового стану не повинні покидати Україну. Як мінімум тому, що це є носії найвищих державних секретів. І у нас вже були випадки в нашій країні. Єжель був міністр оборони, в Білорусі вже 10 років. Лебедєв – міністр оборони України. В Криму і Саламатін десь теж, здається, чи в Москві, чи де. Поэтому, шановні панове міністри, ви персонажі ненадійні. Є прецедент, що ваші предшественники тікали хто в Москву, хто в Білорусь, хто сусідів стріляв, як міністр Кожара. Тому я підтримую цю заборону уряду і пропоную українській владі використовувати свій передовий досвід, піймати міністра Кулебу і відправити саперною лопатою освобождать, ну, хоча б харківське направлення. Донецьке не надо, бо там тяжеловато, а харківське хай йде освобождає. І хай попробує виконати те, що він рекомендував мільйонам українців.